У Полтаві набирають охочих вивчитися на водія тролейбуса. Це вже третя група підготовки. Водій тролейбуса завжди актуальна для міста професія, тому третя група не буде останньою, говорить один з ініціаторів появи курсів водіїв тролейбусів у Полтаві Вадим Ямщиков.
В нас 13 років був відсутній потенціал набору саме і навчання водіїв тролейбусів, тому що не мали ліцензію. І от ми вже рік як навчаємо спільно з центром зайнятості, навчаємо водіїв і водійок. І ми поповнюємо таким чином свій кадровий резерв і військовий стан. І взагалі це важливо, тому що електротранс потребує кадрового резерву, який повинен поповнюватися. Для міста це стратегічне рішення.
Записатися на безкоштовні курси можна у міському центрі зайнятості.
Наш заклад акредитований загалом на 10 осіб в одній групі. Тому зараз у нас є 6 чоловік, які вже пройшли співбесіду з тролейбусним управлінням і готові починати навчатися. І нам треба добрати ще 4. Зараз переважно це жінки, 4 жінки і 2 чоловіка. Тому ми запрошуємо на навчання тих, хто хоче навчатися і отримати професію водія тролейбуса.
Розпочати навчання планують наприкінці березня, початку квітня.
Тролейбусне управління хотіло б розпочати навчання десь під кінець березня, щоб не затримувати, не затягувати цю групу. Якраз буде літній період, водії будуть гарно навчатися на лінії, і тому треба було б почати вже в кінці березня.
Нагадаємо, у Полтаві вже випустили дві групи водіїв тролейбусів. Першу з 10 осіб влітку минулого року, другу – 7 кандидатів взимку цього року. Протягом 3 місяців майбутні водії вивчали теорію, після чого практикувалися на базі підприємства «Полтава Електроавтотранс» та складали іспит у сервісному центрі МВС, щоб отримати категорію Т. Після успішно складених іспитів можливість працевлаштування гарантують, говорять в Полтавській міській раді.